Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Це відео буде присвячене корпусу переднього мосту МТЗ-82. Яка була тут проблема? Розбило ці отвори, де стоїть отакий палець. А проблема в тому, що розбило їх практично на 8 мм. Щоб ви зрозуміли, цей отвір, він відносно осі самого чулка зміщений, і зробити його проблематично, так як це є не одна вісь, а їх два пальці йде одне вухо знизу. Ось воно. Таке саме, як і зверху. Що я зробив? Встановив координатно-розточний стіл, зробив УСПшку. Вона проточена за одну установку із направляючою, яка заходить в стіл. Потім вона прикріплена до поворотного столу. І отакими шпильками на 25 з різьбою М24 притягнутий цей корпус до самого поворотного столу. Потім, що зробив, по індикатору виставився продольну в нуль. Як оказалося, оцей отвір, де різьба, він є центром оцеї осі. Виставився по самому більшому отворі, де розбитий був на 8 мм. Вийшло, що прийшлось здвинутись на 37 725 мм. Потім розвернувся на 180 градусів, там ще є нульова мітка. І так само від нуля в цю сторону, як розвернув на 180 градусів, так само здвинувся на 37 725. Розточив чорнове, завтулив і вже розточив чистове. Завтра ще привезуть ще одного пальця, тому що ці пальці, як правило, вони йдуть різні по розмірах. Зробив я 0 на 0.
Якби о, він вже хоче йти. Так що не хочу зачіпати, поки цей отвір, вже розточив чистове. Побачимо, який палець. І завтра вже людина, яка привезла, привезе інший палець і будемо вже дивитися, які в них там допуски. Тому що ці пальці, як правило, мало того, що вони як граньонка, а по-друге, вони можуть відрізнятися дуже суттєво по своїх розмірах. Так що отака робота була виконана. Дуже крепко було, як кажуть, заїздили цього тракторця на 8 мм 50 рідній палець, а отвір змушений був зробити на 58. Виставився по центроіскателю по вироботці і розточив на 58. Так, тому що якщо брати іншу базу, то тоді зайдемо на ці різьби, де прижимаються сухарі. Там така сухарик ставиться, і він заходить в ці пази, щоб палець не провертався. Так що дякую за увагу. Втомився сьогодні, звісно, я з ним. З вчорашнього дня я з ним грався, поки вирахував ці центра, вісь цю всю. Так що це був якби я їх робив, але тільки на другому обладнанні. І виходило, що там було менше пошкоджені отвори, а тут суттєво. І не було по чому збазуватися, змушений був зробити приспособу. І я думаю, вважаю, що вона вже буде, якби вже є навики, і вона вже буде приносити користь. Так що дякую за увагу, до зустрічі в ефірі.